Нині в апостольському чтенію апостола Павла, послання второе, шеста глава, Бог через Павла, а то Євангеліє акцентує много раз, каже нам, ми християни, мається в виду настоящі християни канонічної церкви, а не сектанти і розкольники. Ми поспішники, співучасники, умоляємо вас, щоб благодать Божія не була напрасно вами прийнята, бо за це треба бути дуже відповідальним. Бог прийшов нам назустріч, і тому ми, ставши християнами, нікому не полагаємо протикання, на і всі йдуть до нас такою же благодатію обладати. На відміну від книжників фарисеїв, за котрих сказав Ісус, книжники і фарисеї, академіки і професора взяли ключ розуміння, самі не входять до царства і другим не дають. То перший принцип сатанізма. Не входимо до церкви мимо безбожники, а й другим не дамо, так кажуть грішники. Коли вони видять православних християн твердих у вірі, у них трясуться руки від злости. Вони не сплять спокійно і не їдять спокійно. Вони будуть думати, що би ще наробити, щоб нанести вред християнам. А ми, каже Павел, а ми являємо себе мирними, як служителі Божі, причому у великому терпінню, у бідах, у нуждах, у тіснотах, под ударами всього світа, много раз у темницях, в ізгнаннях, у трудах, у бдіннях, в постах, но в чистоті і в благоразумії, в великодушії, коли прощаємо і ворогів, і гонителів церкви. Почому? Бо ми перебуваємо в благості Святого Духа. У нелицемерній любові, перебуває в слові істини, в силі Божої, ми не просто воїни Христові, а воїни, котрі мають оружие правди і в правій, і в лівій руці. Да ми в честі, но часто в безчесті є. При порицаннях і похвалах нас почитають обманщиками, шпійонами, но ми вірні. Це слово звучить як набат.
Ми неізвісні, но нас узнають. Нас почитають уже умершими, не є їх. Но от ми живі. Нас наказують законами, угрозами. Но ми не вмираємо. Книжники й фарисеї, клеветники й обманщики нині в такій честі. І от що Павел акцентує ще. Нас огорчають такими законами, такими клеветами, а ми все радуємося. Та откуда радость? А от того, що каже Павел у другому місті, ми би ніколи не терпіли такі поношення, якщо б ми не виділи ту велику нагороду на небі, яка готується нам за нашу віру. Нас огорчають, а ми все радуємося. Ми вроді бідні, но ми многих обогащаємо духовно. Ми нічого не маємо, но ми всім обладаємо. Обладаємо тим, що необхідно для спасіння і повернення в Царство Божие. Якщо люди попали на остров необитаемый, і вони мають плани вернутися на землю, що у них главное? Приобрести корабель, човен, щоб безпечно пливти і вернутися на свою рідну землю. А де наша рідна земля? На небесах. А корабель, котрий пливе до небес, Церква Христова. А главний корабельщик, капітан корабля, Христос Господь. У православних людей духовні істини настільки прості, доступні, спасительні, що нашим опонентам приходиться так хитрити, аби обійти власні закони, що потім даються на позор, на сміх. Цілий світ сміється із цього закона проти церкви. Но що ми замітили? Чиновники не реагують на критику. Почому? Вони розуміють, що у них є врем'я короткое поламати, запалити, зруйнувати. Потім пізніше будуть розбиратися другі люди. Почому так було? Перебачте, ми ся ошибли, ми ся помилили, такі будуть бесіди. Ну а тепер поки спішать, щоб цей закон, доки він не вступив у силу свою через дев'ять місяців, уже читаємо місні органи. Сільська рада прийняла рішення заборонити Московську церкву, а в селі Московської церкви не є. Сьогодні ми кажемо в Закарпаттю, у нас ніколи не було православ'я чужого.
У нас був под омофором патріарха Сербського ми були до того, як прийшли в безбожний сатанінський Совєтський Союз. Но ведь серби не називають нас сербське православ'я, бо це люди, то нація розумні, котрі знають честь і достоїнство. Коли ми вийшли в Руську церкву, нас ніхто не називав московську віру. Ми тепер у Київській, ми нас не називає Київська віра. Де би ми не були жителі Закарпаття, ми маємо своє православ'я. І якщо нас заставлять судом, а іменно суд має рішати, тому й сьогодні будьмо добрі і розсудительні, розважні, милосердні, а у вічності милосердний Господь поблагословить нам, щоб і ми були наслідниками Царства Божого, Царства милосердних. Амінь.